Геннадій Деснянський, «Україна як рідна мати». Від Донецька до Криму та Львова розступилась моя сторона. Знають в світі красиве це слово, Україною зветься вона. Там, де простір безкрайнього поля, від сівби та до самих до жнив, з колоском колихається доля козака, що раніше тут жив. Я ходив по зелених Карпатах, бачив сяйво церков золоте, у віночках на наших дівчатах, різнотрав'я казково цвіте. Україна, як рідна мати, огортає теплом нас своїх, а Шевченко, він буде стояти, збережемо прекрасний цей дім.